Тобто наша концепція — це автобус, один автобус. Це авіатури, чи там автобусні тури, чи які там, чи круїзи робимо. Це група, грубо кажучи, там 30-40 чоловік. І оце наша концепція. Почали з Хорватії, почали шукати гідів, хто є, то що гідів вже там інші компанії почали до себе там заманювати, поки я десь там лазив по лінії фронту. І потім інші отак продукти, звісно, почали підтягувати туристичні агенції, хто живий, хто де, хто як. Але знову ж таки, для агента не важливо, та і для нас не важливо, де ми є, а основне, що ми робимо. І, звісно, ми запропонували продукт, який був найкращий в той момент. Да, це літо, це море, це Хорватія, дружня країна, без московитів, без нічних переїздів, звісно, нормальна логістика. І от потім трошки Францію робили, потім там трошки Італію почали робити. Тобто і так, як все більше і більше цих пропозицій. Ну і, звісно, наші агенції, вони продають наші тури так само, як і інші агенції, вони продають не тільки нас, а тобто вони продають, ну, всі компанії. І нас, мабуть, найменше. Тому що у нас, ну, у нас небагато туристів. Тобто, я ж кажу, у нас, якщо говорити, там, на 90% да, у нас небагато туристів. Тому і ми не масовий туризм. У нас доволі складні тури, щоб їх вивчити. І агентам треба вчитися, треба вивчати, треба, ну, куди, що, як, оце розуміти. І ті, хто нас продавав раніше, вони і зараз продають.